Треба дуже тихо розмовляти.
Який веселий. Яке веселе подвір'ячко ми знайшли. Взагалі ми йдемо до скелі Слон. Запашна троянда. Карпатські сушені та мариновані гриби. Димок. Дідусь з рибалки йде. Під скалою садиба. Ну як тут можна жити і не оці всі квадратні метри не засадити? Яка скала. Слон називається. Чому слон? Каплички якісь на території. Яблука. Дуже багато яблук. Грязька. Грязька.
О, якраз ідемо я на пару будемо ганяти.
Люди йдуть.
Обережно.
Криса?
Ну, що криса?
А хто? <laughs> Хто?
Може землерийка. Ну, дивись, яка цікава. Як, вона не як криса. Кс-кс-кс. Взагалі, мені здається, схожа на летючого кажана.
Де я її взагалі знайти не можу. Де вона?
Та ось.
Та я бачу. А, на камеру знайти не можу. Щось якась жопа.
Жопа. Що це таке?
Жопа, в тебе є хвіст? Ти хто така? Покажи мордочку. Ну, покажи мордочку. Не зрозуміло.
Ні, є хвіст, там дивись. Це все-таки криса, напевно.
Ну, напевно.
Дивись. О, хвіст. Побачила хвост? Не побачила.
Ну, я думаю, на камері побачу.
Обережно.
Обережно.
Ой, no! Пойду какать! Пойду какать!
Бачите, які вони маленькі. Оце така скала. І там шумить ріка. Ріка глибока. От куди його понесло? Дощ пройшов, тут глина. Що, Свята?
Колір води, да?
Угу. Гарно.
Не страшно? А мені?
Колихайтеся!
Повертайтеся? <laughs>
Колихайтеся!
Ні, не треба. Таня, не треба. Свята, ти що? Придумала таке.
Чому? Це ж цікаво.
Це не цікаво, це небезпечно.
<laughs> Тетяна!
Тетянка, повернись.
Молодці!
Так, а ну стій там, там нічого там.
І знов пішов дощ. Та що ж це таке? Ой, як гарно.
Ти відео знімаєш?
Так.
Я теж.
У мене вже пам'ять забита. Мені тільки 50 хвилин можна знімати.
Всім привіт. Ми на підвісному мості. Дивіться, тут пруд зелено-синій, смарагдовий.
Хтось питає містечко.
Хтось питає містечко. Сказали, більше трьох осіб заборонено. Світлана, перестань.
Да, Тиша, это оно.
Вона робить щось заборонене.
Навмисно вона це робить, щоб було цікаво. А якщо ми перейдемо річку, там є далі стежка, щоб піти до іншого мосту підвісного і повернутися до людей?
Світлана, по тій стороні?
Ну, так ми не можемо пройти.
Ну я зараз подивлюсь, куди.
Що ж повертатися?
Тиша, а чого це не туристичний маршрут? Тому що більше трьох, да?
Напевно, да.
Куди не глянь, везде краса. Ой, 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 ой.
Свята, тебе за твоєю селфі-палкою не видно.
Ну і добре, таке ж то я ж не про себе, а про тебе.